Яким є стан енергетики в Україні, розпитаю Анатолія Замулка, тимчасового виконувача обов'язків голови Держенергонагляду. Пане Анатолію, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас, вітаю глядачів. Добрий день.
Пане Анатолію, отже, який зараз стан енергосистеми? Чи застосовуються планові або аварійні відключення десь ще, окрім Одеси, звісно?
Ну, принциповим питанням є те, що на сьогоднішній день об'єднана енергосистема України зберігає свою цілісність. На сьогоднішній день у нас і сьогодні, і вчора графіки обмежень не застосовуються. Навіть десь, де у нас з'являються якісь локальні питання по відновленню, то це воно дійсно локальне. Що є принциповим на сьогоднішній день, те, що енергосистема забезпечує баланси між виробництвом, споживанням, балансується з ОЕС України, і це для нас є важливим індикатором того, що ситуація контролюється і ситуація в даному часі у нас стабільна. Зрозуміло, що у нас є певні питання, були питання по минулому тижню, але знову ж таки це питання були відновлені і відновлення електричних мереж. І знову ж таки скажу, що принциповим на сьогоднішній день є питання відновлення після ураження, після негараздів, для того, щоб можна було швиденько подати електричну енергію споживачам. Тому на сьогоднішній день це Одеса для того, щоб відновити, ну, зрозуміло, що треба відімкнути електричну енергію, відновити електричну мережу, а далі запускати вже в роботу. Ну, можна казати про тому, що ситуація стабільна, і з точки зору тих показників, які на сьогоднішній день у нас фіксуються в енергетичній галузі, вони досить, скажімо так, дають натхнення на те, що це позитивний, скажімо так, показник.
А Держенергонагляд постійно аналізує ситуацію в регіонах. Якщо говорити в розрізі областей, от де найважча ситуація з забезпеченням електрикою зараз? Якщо можна, звісно, говорити про це.
Я розумію, да. Значить, територіальні органи Держенергонагляду постійно знаходяться, скажімо так, в зв'язках з адміністраціями, постійно моніторять ситуацію. У нас розроблені певні індикатори з точки зору того, наскільки там критична, не критична, проблемна ситуація в тому або іншому території. На сьогоднішній день у нас, зрозуміло, є проблемними ситуаціями це наші прикордонні території, прифронтові, там, де у нас дійсно відбувається процес такого, скажімо так, необхідний процес відновлення. По решті території, напевно, важко сказати, де у нас зараз найбільш складна ситуація. В кожній території є певні особливості, певні влучання, які призвели до особливостей електропостачання споживачів. Але на сьогоднішній день Держенергонагляд може фіксувати такі, ну, скажімо так, ускладнення. Це на тих територіях, де ми маємо на сьогоднішній день проблемні ситуації, де у нас відбуваються воєнні дії. Це дійсно кричущі факти, де, ну, скажімо так, є проблема з електропостачанням.
Але можу сказати наступне, що навіть якщо у нас змінюється стан, мається на увазі тривоги і так далі, енергетики піднімаються для того, щоб відновити електропостачання, і там, де це є можливим, все робиться для того, щоб це було мінімізовано по часу знеструмлення споживачів.
Пане Анатолію, зараз в Україні мінусова температура, морози переважно. Наскільки сильно це впливає на споживання, ну і як наслідок стан енергосистеми?
Ну, температура є завжди чинником, який впливає на енергосистему, і зрозуміло, що ті температури, які на сьогоднішній день ми з вами спостерігаємо, да, дійсно вони впливають, у нас відбувається збільшення споживання електричної енергії, натомість відбувається збільшення виробітку. У нас на сьогоднішній день є контакт з Європою з точки зору імпорту електричної енергії, і в даному випадку цей баланс не впливає, не дає можливості нам сумніватися в тому, що ми подолаємо ці температури. Якщо дивитися вже на ті температури, які зараз у нас є на термометрах, то ці температури, вони не критичні для енергосистеми. Зазвичай це вже там далі, коли виникають проблеми, то можна говорити про особливості електропостачання. На сьогодні енергосистема балансується, і той температурний ряд, який ми бачимо сьогодні, завтра, він є прогнозованим для всієї енергосистеми. Тому я вважаю, що тут можна з впевненістю, без, зрозуміло, тих випадків прильотів, якихось інших вражень об'єктів енергосистеми, можна говорити про те, що температура на сьогоднішній день є контрольованим фактором, і енергосистема в даному випадку прогнозувала, що буде і як з цим можна впоратися. Більше того, хотів наголосити на тому, що у нас треба дивитися на енергосистему ще з іншого боку. У нас є температура, але є сонце. І коли ми говоримо про ці два тепер уже параметри, вони по-іншому впливають на енергосистему, ніж це було 10-15 років тому назад. У нас є відновлювальна енергетика, яка додає нам певного, скажімо так, можливостей говорити про подальші позитивні дії.
Пане Анатолію, і дуже, якщо коротко, восени дехто з експертів лякав нас відключеннями по 20 годин на добу. Зараз до кінця зими залишається 3 тижні. Ну, звісно, і березень, і квітень, і навіть травень може бути холодним, але люди зараз зі світлом і теплом, хоча атаки тривають. Завдяки чому? Який прогноз на кінець зими?
Ну, давайте так, прогнозувати зараз ніхто нічого не може, це, напевно, дуже неправильно. І те, що було восени, це теж було, скажімо так, більше такі, скажімо так, закиди для власного, як то кажуть, іміджу. Але можна говорити про те, що енергосистема зараз працює стабільно. Ми намагаємося максимально контролювати цей процес, щоб не допустити якихось критичних ситуацій. І можна говорити про те, що без втручання в енергосистему, а навіть певними, скажімо так, можливостями по відновленню ми забезпечимо проходження цих остатків, це, скажімо так, часу в досить, скажімо так, планомірному постачанні електричної енергії. Таким чином, будемо сподіватися на те, що все ж таки всі ті прогнози, які були про 20 годин і так далі, вони не справдаються і не виправдаються, і ми будемо рухатися в режимі забезпечення 100% живлення наших споживачів.
Пане Анатолію, дуже вам дякую за ваш час, за цю коротку розмову і, звісно, за роботу ваших колег і вашу. Анатолій Замулко, тимчасовий виконувач обов'язків голови Держенергонагляду, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.